Здається, вже не один раз готувала торти з ягідними начинками на пектині. Здавалось, я вже точно знаю, що таке пектин і як з ним працювати. Але всі мої знання про пектин виявились дуже поверхневими. І через це дуже постраждав мій експеримент над новою начинкою для торта. Тож сьогодні ми з вами попрацюємо з двома видами пектину та розберемо зі всіма нюансами роботи з кожним з них. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Ми з вами приготуємо ягідну начинку для торта трьома різними методами, але поекспериментуємо з двома видами пектину. Кількість інгредієнтів для всіх начинок буде однакова. Ковшик з товстим дном відважуємо 100 г пюре малини. Ставимо ковшик на маленький вогонь, щоб пюре малини трішки підігрілось. Паралельно в кружечку відважуємо 25 г цукру та 2 г пектину. Це в мене звичайний яблучний пектин. Перемішуємо між собою пектин з цукром. Ось моє малинове пюре підігрілось майже до 40 градусів. Та тепер додаємо до малинового пюре пектин з цукром. Додаємо потрішки, кожен раз перемішуємо пюре вінчиком до однорідності. А коли в пюре ввели весь цукор з пектином, ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та постійно помішуючи нашу ягідну начинку вінчиком, чекаємо, поки вона закипить. Після цього уварюємо начинку ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи її вінчиком. Готове конфі виливаємо в підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром 16 см, одну сторону якого обтягнула харчовою плівкою. Та тепер чекаємо, поки наш ягідний прошарок охолоне. Все ніби просто та елементарно. Але ось саме така начинка в моєму торті не застила і не стала мармеладом. І я почала розбиратись, в чому ж була моя помилка. Зазвичай для приготування ягідної начинки для торта на пектині використовують пектин NH. Що ж, давайте приготуємо малиновий прошарок з таким пектином. Знову в ковшик з товстим дном відважуємо 100 г малинового пюре. А в кружечку відважуємо 25 г цукру та 2 г пектину. Цей раз використовую пектин NH. Перемішуємо цукор з пектином до однорідності. Ковшик з пюре ставимо на невеличкий вогонь, а коли пюре нагрілось до 40 градусів, додаємо до нього потрішки цукор з пектином та гарненько перемішуємо малинове пюре вінчиком до однорідності. Коли в пюре ввели весь цукор з пектином, ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь. Постійно помішуючи пюре з вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. Після цього уварюємо нашу ягідну начинку 2 хвилини, теж постійно помішуючи її вінчиком. Готову малинову начинку переносимо в підготовлену форму. Та тепер чекаємо, поки ягідний прошарок охолоне до кімнатної температури. Цієї температури достатньо, щоб ягідний прошарок став як мармелад.
Чесно кажучи, була впевнена на 100%, що саме на пектині NH ягідний прошарок стане схожий на мармелад. Але як же звичайний пектин? Невже він зовсім ні на що не згодиться і його доведеться викинути? Але ж саме на яблучному пектині зазвичай готують мармелад. Різниця лише полягає в тому, що мармелад на звичайному пектині потрібно довше уварювати. Отже, знову в ковшик з товстим дном відважуємо 100 г малинового пюре. В кружечку відважуємо 25 г цукру та 2 г яблучного пектину. Та перемішуємо цукор з пектином ложечкою до однорідності. Пюре нагріваємо до 40 градусів та всипаємо в нього цукор з пектином дощиком та ретельно перемішуємо все вінчиком. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи пюре вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. Та тепер уварюємо нашу ягідну начинку на маленькому вогні 5-10 хвилин. Насправді час уварювання залежить від кількості ягідного пюре. У мене пюре небагато, уварювала його 7 хвилин, і воно значно уварилось та стало дуже густим. 5 хвилин було б достатньо. Але якщо ягідного пюре 200 г, то його потрібно уварювати з цукром та пектином 10 хвилин, не менше. Переносимо нашу малинову начинку у підготовлену форму. Начинка вже дуже густа, тож доводиться гарно попрацювати лопаткою. Залишаю свої ягідні прошарки в спокої на хвилин 30 при кімнатній температурі до повного охолодження. Пройшов час, а тепер давайте подивимось на результат. Це я тримаю малиновий прошарок на пектині NH. Через 15 хвилин після приготування він вже гарно стабілізувався. Така начинка в торт – це саме те, що потрібно в спекотну літню пору, адже вона не попливе від спеки і торт разом з ним, особливо під час транспортування. Саме такого результату я і хотіла досягнути. І ось як застила ягідна начинка на яблучному пектині, яку ми готували першою. А точніше, вона не застила зовсім. Така начинка може слугувати хіба що як солодкий соус до млинців. Та ось як виглядає ягідна начинка з яблучним пектином після тривалого уварювання. Вона насправді прекрасно тримає форму. Єдине, що такий мармелад трішки потемнів після тривалого уварювання. Але це не критично. Тож на звичайному пектині можна теж приготувати ягідну начинку в торт. Потрібно тільки більше поуварювати таку начинку і відразу гарячою розлити в підготовлені форми. Та після повного охолодження збирати з ними торт. Цей мармелад я порізала на шматочки та винесла дітям на вулицю. Такі цукерки миттю розлетілись. А ось це мармелад, який я приготувала з вишневого пюре на яблучному пектині. Мармелад ще гарячий, але вже гарно стабілізувався. Якщо вам цікаво переглянути, як я його готувала, пишіть в коментарях. Приготуємо з вами такий мармелад разом. Він дуже смачний і, що найголовніше, дуже корисний.
Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Ну а в наступному відео ми з вами приготуємо малинову ягідну начинку і використаємо її у приготуванні нової цікавої начинки для торта. І для цього нам не знадобляться ніякі форми. Тож до зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!